Нагадаю, сьогодні жалоба в Україні. В цей день, тридцять дев'ять років тому, сталася найбільша катастрофа в історії ядерної енергетики. На четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС вночі вісімдесят шостого року стався вибух. Він призвів до викиду величезної кількості радіоактивних речовин. Французький інститут радіаційного захисту ядерної безпеки оприлюднив анімовану інфографіку, яка показує рух радіоактивних часточок після катастрофи. Заражена хмара охопила значну частину Європи, але Україна зазнала найбільшого ураження. І внаслідок трагедії сотні людей загинули, і ще тисячі отримали серйозні проблеми зі здоров'ям. З того часу щороку, двадцять шостого квітня, є днем пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Оцінити точну кількість жертв катастрофи досі неможливо. Країни колишнього ес ер ес ер довгий час замовчували справжні масштаби трагедії. За даними німецької організації «Лікарі світу за запобігання ядерній війні», серед ліквідаторів померло від п'ятдесяти до ста тисяч людей, а загальна кількість жертв, за їх оцінками, може сягати двісті сорок шість тисяч. За іншими підрахунками, загалом від наслідків аварії постраждали від п'ятсот сорока до дев'ятсот тисяч людей. Причиною смертей стали переважно онкологічні захворювання, спричинені радіацією. Лише з тридцятикілометрової зони довкола ЧАЕС евакуювали понад сто тисяч людей. А прилегле місто Прип'ять стало символом зони відчуження. Забрудненими досі залишаються тисячі квадратних кілометрів української території. Ця трагедія стала результатом серйозних прорахунків проєктування реактора, порушень техніки безпеки і фатального експерименту. Але ще страшнішими за сам вибух стали наслідки політики замовчування і брехні радянської влади. Мешканці Прип'яті ще тридцять шість годин після вибуху жили звичним життям, не підозрюючи, що вже тоді вони отримували небезпечні дози опромінення. Лише ввечері двадцять сьомого квітня влада евакуювала людей з Чорнобиля і Прип'яті. Проте повне відселення з тридцятикілометрової зони навколо ЧАЕС було аж другого травня. Більшість людей навіть не були поінформовані про радіаційну загрозу. І е, до того ж, тридцятого квітня радіаційна хмара з Чорнобиля дісталася столиці. Утім, першого травня в Києві все одно відбувся традиційний парад на День праці. Влада свідомо не скасувала святкувань, щоб уникнути паніки і зберегти імідж керованості. Чорнобиль – це не лише символ трагедії, а й приклад самопожертви і відповідальності. Герої ліквідації – це такий Взірець мужності людської. Таким був відомий двадцятип'ятирічний пожежник з Прип'яті Василь Ігнатенко, який двадцять шостого квітня виїхав на виклик, не підозрюючи, що він їде в саме пекло до палаючого реактора. Він був одним з перших, хто прибув на місце вибуху. Його дружина Людмила була вагітна на п'ятому місяці, чекала його вдома. Коли жінка наступного ранку знайшла Василя в лікарні, він мав сильне опромінення, серйозні опіки. Чоловіка терміново перевезли до Москви у шпиталь для радіаційно уражених. Людмила поїхала за ним і, аби бути поруч, приховала вагітність. Попри заборони лікарів, вона залишалася біля нього до останнього подиху, тримала за руку. Через два тижні Василь помер. Донька їхня народилася мертвою. Це лише одна з тисячі історій людей, яких зачепила ця трагедія. Зараз з нами на зв'язку ліквідатор аварії на ЧАЕС Андрій Мізько. Наші вам вітання, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, е, пам'ятаєте, як ви дізнались про цю аварію? Пам'ятаєте, як тоді це називали, яке було ваше завдання? І взагалі пам'ятаєте той день і наступні дні?
Ну, звичайно, пам'ятаю, тому що наша ескадрилья на той час знаходилась на півострові Крим з тринадцятого квітня по двадцять сьоме квітня. Ми були там е, на тренуванні в спеццентрі виживання льотного складу перед убиттям в Афганістан. Но коли ми дізналися, що трапилось, то ніхто на той час не придав ніякого там значення.
А як це називали тоді?
А коли... Ну ніяк, ну щось там, щось там взорвалось. На, що-то десь там біля Чернігова. Ну коли вже по прибуттю в, ча-, в частину нас підняли по тривозі, тоді вже, тоді ми вже зрозуміли, що там щось серйозне трапилось. І е, по додатковій телеграмі штабу В П С округу, значить, вісім екіпажів Мі шість від відрядження до міста Чернігів. На, на літаку Ан дванадцять ми прибули, прийняли борти від олександрійських екіпажів, які там були з перших декілька днів, і, і далі працювали, вже далі. Тобто, що там, ну, як, які завдання були?
Які завдання, в яких умовах працювали? Коли ви туди приїхали, що ви побачили?
Ну, <laughs> побачили ми, що ми побачили. Ну, я вам скажу так, що е, Средств захисту ніяких не було. Нам тільки видали нам е, ці респіратори общевійськові, і все, більш нічого не було. Е, значить, завдання були такі: це е, перевезення та доставка різних вантажів в тридцятикілометрову зону. Ну, а також безпосередньо польоти на реактор. На реактор ми літали з майданчику, який знаходився десь дванадцять кілометрів від реактора. Злітали, загружали нас звичайна мисливська дріб, там мішочки по десять кілограм, сто мішочків, тобто по тонні. На двісті метрів підлітали ми до Прип'яті, далі підворачували до, на бойовий курс. Зв'язок у нас був з керівником польотів, який знаходився на даху готелю в Прип'яті. Він нам підказував кожні п'ятсот метрів відстань до реактору. Ми підлітали, зброс вантажу і далі вже на майданчик під очередну загрузку. Тобто була така карусель з гелікоптерів. Інтервал десь дві-три хвилинки. Далі ми після роботи летіли на майданчик Малейки, там проходили дезактивацію і в місто Чернігів, місто базування. Тобто ми відпочивали на околиці Чернігова міста в профілакторії нефтехіміків. Отак приблизно, так вкратце я вам розказав.
Е, чи коли ви дізнались е, правду про те, що там було, які там масштаби трагедії? Тому що свого часу в ес ер ес ер це приховували і казали, що це стався там якийсь інцидент. І вони е, назовні про це інформацію е, стримували, аж поки уже там в Швеції про це дізнались. В той час, як це вважається найбільша техногенна катастрофа в Європі.
Ну от коли западні партнери вже, і Швеція, то що ви казали, почали вже якби голосно замовляти, заявляти, так, що щось там в Україні трапилось, то тоді вже, ну, Радянський Союз тоді був, був. От, тоді вже Горбачов, наскільки я пам'ятаю, п'ятого травня він тільки перший раз он згадав, що трапилась така катастрофа масштабна в Чорнобилі в Україні.
От тільки п'ятого травня. Ну, ми та офіцери, розумієте, ми, ми, ми розуміли, що, що це таке ядерна загроза, що це таке радіація. Ну, завдання стояло, і ми обов'язково обязані були виконувати те, що нам ставилось на той час.
А чи проходили ви якісь обстеження після ліквідації, після того, як ви там були задіяні?
Так, двадцять сьомого травня нас замінили вже другі екіпажі, і е, на другий день по прибуттю в військову частину нас відправили вже в госпіталь. Там два тижні нас, значить, обслідували, там лікарі. Після нам дали десять суток від відпустки, і вже через три місяці наша ескадрилья убула в Афганістан.
Угу, навіть ще й так.
Ну так, хтось із вертольотчиків, хтось з, з Афганістана в Чорнобиль, хтось із Чорнобиля в Афганістан. Це було дуже швидко, тому так от.
Про деактивацію ви сказали, а вона належним чином відбувалась? Що це була за деактивація? Потім з часом, от коли ви вже дізнались всю інформацію, то е, що вам стало відомо про цю деактивацію? Чи достатньо її було?
Та ні, недостатньо, тому що всі борти, які там е, працювали, ну, на ліквідацію, вони ж вже далі ніхто їх не задействував в авіації, все.
Так.
Вони там, був такий могильник із техніки, якщо ви пам'ятаєте, були фото там різні.
Угу.
Зараз цей могильник, я не, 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 не знаю, куди там його подівали, ну там зараз його вже нема. Вот. Ну от вся техніка, яка, вона була зараджена дуже, дуже сильно.
Що для вас, що для вас було, я перепрошую, небагато часу, що для вас було найскладнішим, найстрашнішим на той період?
І там, ну, перший польот такий був не, такий незвичайний, тому що ми привикли, вертольотники, ну, коли ти летиш, то ти бачиш там жизнь, життя на землі, так, там люди, там машини, там щось таке, все таке.
Рухається щось, так?
А коли ми вже літали на реактор, тоді е, мешканців Прип'яті вже ж евакуювали. Тому ти летиш, а жи, життя вроді є, а на самом деле його нема. От це людей як забирали, так і оце ще белье там на балконах там от ветра колыхалось, там погода була така гарна, небо синє. А так от я ж говорю, що жизнь є, і тут його ні.
Порожнє місто, так, людей не було.
Да, так. Хоча е, містечко таке дуже красиве з повітря.
Пане Андрію, от щодо війни Другої світової кажуть, ніколи знову, от таке є гасло, ця цитата, яку використовують саме в контексті війни, ніколи знову. Щодо аварії на ЧАЕС, що б ви могли сказати? От ваша думка щодо того, якийсь урок такий, і е, що ми маємо пам'ятати, щоб ви могли зараз сказати глядачам, можливо, і тим молодим людям, поколінням наступним.
Ну, я хочу сказати, що це, що трапилось в вісімдесят шостому році, потрібно знати особисто молоді нашій, тому що їм далі житті і будувати майбутнє країни, і тому вони повинні просто знати, що трапилось, щоб, що, які наслідки цієї катастрофи, щоб в майбутньому це не сталося.
Почули. Дякую вам.
Це головне, тому що Чорнобиль, розумієте, це не вчора, не сьогодні, це, це і вчора, і сьогодні, і в майбутньому.
Наслідки ще будуть дуже, дуже довго, так, це дійсно.
Тому що так, так, так. Це вже науковці затвердили, що, що це трагедія на, на віка. Ми ще будемо це чу-, чу-, чувствовать.
Я ще хочу е, порівняти, тому що часто порівнюють е, вибух ядерної бомби, те, що стосується Нагасакі, Хіросіми, і аварії на ЧАЕС. Так ось те, що про американські бомби, які були підірвані над японськими містами, вони були підірвані високо над землею. Це було зроблено, щоб збільшити потужність вибухів. Але при цьому на кожний квадратний метр потрапила менша кількість радіації. А в Чорнобилі вибух був на рівні землі, тож в атмосферу викинулося в чотириста разів більше радіоактивного матеріалу, а також розлетілися великі шматки ядерного сміття, зокрема частини реактора. Ну і е, пишуть також про те, що Чорнобиль – це триста Хіросім. Уявляєте, який це рівень забруднення? І того, взагалі, що там відбувалося, і Радянський Союз тоді приховував. Ну от якби вони не приховували, то цікаво, що могли, чи могли б тоді врятувати людей, чи допомогти людям, щоб світ тоді міг допомогти. І тоді, можливо, не стільки б людей постраждали. Дякую вам, пане Андрію. Дійсно, про це варто знати. Спасибі, що сьогодні вийшли з нами в прямий ефір і про це розповіли нашим глядачам. Андрій Мізько, ліквідатор аварії на ЧАЕС, був з нами на зв'язку.